Доброго ранку, мої любі малята! Відгадайте, будь ласка, загадку. Стоїть новий будинок, до нього 100 стежинок, а в ньому 100 доріжок, там тупця 200 ніжок, там сотня голосочків, дзвінкіших від дзвіночків. Тим всілись на полиці ведмеді і лисиці. Там човен у куточку пливе по килимочку, на стінах 100 картинок з героями казок. Всі знають цей будинок, він зветься, правильно, дітки, дитсадок. Це великий дитячий садочок, де ми граємо, відпочиваємо, пізнаємо щось нове і цікаве. Кожен дитячий садочок має свою назву. Наш садочок називається Оленка, а наша група називається Берізка. В дитячому садочку працює багато людей, які піклуються про малят. А у кожної дитини є своя шафа, ліжко і свій рушничок. У дитячому садочку існують правила. Не можна запізнюватись, бо через тебе хвилюватимуться і не розпочнеться цікава гра. Не можна сваритись і ображати дітей, бо це твої друзі. Слід поважати працівників закладу і всіх дорослих, бо вони про тебе піклуються. А зараз давайте з вами пограємо в гру, яка називається «Продовж речення». У дитячий садочок діти приходять коли? Зранку. Малюки зранку роблять? Правильно, зарядку. Діти перед сніданком миють? Правильно, руки. Малюки граються улюбленими іграшками. На занятті діти правильно малюють, ліплять, рахують. Після занять малюки одягаються правильно на прогулянку. А на прогулянці діти грають, бігають, стрибають, спостерігають. Після прогулянки малюки складають речі у свою шафу. Правильно. Діти миють руки з милом і витирають рушничком. Сідають за столи обідати. А після обіду малюки роздягаються і лягають спати. Увечері діти повертаються додому, бо їх забирають батьки. Ми всі в дитячому садочку одна велика родина.
Працівники садочка піклуються про малят, доглядають за ними, а діти поважають і цінують працю дорослих.